Під масованою дроновою атакою місто Самар, це на Дніпропетровщині. Ворог атакував цивільну інфраструктуру, поранено людину, пошкоджені багатоповерхівка та освітній заклад. Репортаж з місця події нашої кореспондентки Олени Мендалюк.
І хай ота с*** здохне, що кидає на нас.
Місцевих переповнюють емоції після цинічних ударів росіян по місту. Ворог обстріляв Самар посеред білого дня у вихідний, коли на вулицях було велелюдно.
Присіла біля свого під'їзду посидіти, віддихнути. Підійшла до мене Галина Олександровна Іллінічна теж, которой 85, мне 79. Мы уже люди пожилые. Вдруг что-то ж летит.
Окупанти атакували ударними безпілотниками. Місцеві чули чотири потужні вибухи, які прогриміли один за одним.
Я побігла на себе на второй этаж, на свій второй поверх. В тамбурі з сусідкою просиділи, один взрыв тут був, другий там, третій там. Ну, ми вже успокоїли, скажемо, ну, навірно ж більше не буде. Мабуть, оце ж три і все, коли воно ще четвертий раз.
Пані Валентина саме була на кухні, готувала обід, коли пролунав перший.
Ой, дівчатки, різала, вон, бачите, й досі так усе бросила, суп варила. Бросила все, і двері, і вікна, все так бросила, а воно як дала оце волна, і вибило оце вікно і в спальні там.
Жінка – переселенка з Селідового і вже втретє потрапляє під російські удари по цивільному населенню.
Покровський рядом з Селідовою. Там мене витягли із-під завала, рознесло все. Витягли, положили в больницю Селідовську, бац, на третій день туди попало. Відтіля я на ноги і повезли мене аж сюди. І тоді отак перший раз всі кинулися, хто куди. Кричать: уходьте з дому да, подальше, бо може ж дом будуть бомбити.
Цього разу пенсіонерка теж дивом уціліла. Вибухова хвиля винесла вікна на кухні та в спальній кімнаті. Оговтавшись, пані Валентина взялася прибирати. А зараз чекає на комунальників, аби ті допомогли затулити рами плівкою. Від ворожого удару в місті понівечено кілька багатоповерхівок та освітній заклад.
Всі комунальні підприємства міста згуртувались та надають допомогу постраждалим мешканцям будинків. Забиваємо, вичищаємо територію від скла, забиваємо, допомагаємо людям вікна, надаємо допомогу в разі самостійного відновлення. Також працює мобільні пункти, які збирають заяви від мешканців постраждалих будівель.
Через черговий російський обстріл поранену людину правоохоронці на місці збирають заяви про пошкоджене майно, а комунальники та волонтери допомагають долати наслідки ударів. З Дніпропетровської області Олена Мендалюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.